Exilus Shadow Legends.
І так, друзі, ми вже пройшли половину і зараз будемо разом з вами геймселити третього боса. Цей рівень можна пройти двома різними способами. Перший спосіб – це робити ту фігню, яку я робив насправді. Тому що я перший раз проходив і не знав, як правильно розставляти героїв, тому розставляв, як знав і як міг. В героях своїх я був впевнений, тому у мене з цим не було проблем. Я розставив, розбив, ну а далі ви побачите, коротше, як я лоханувся в кінці і дуже довго чекав, поки закінчиться цей бій. Зараз я покажу вам альтернативний варіант, як можна пройти цей рівень і щоб у вас взагалі не було проблем. Перше, що ми робимо, це ставимо ось сюди вашого лучника або якогось мага, який б'є в соло ціль, але в нього гарний Д П С, і він вбиває того чувака зверху, який призиває мобів. І він вже більше нікого не призове. Після цього ви ставите ось сюди ще одного вашого героя, який зможе нейтралізувати ціль вище. Але в другій половині цього двобою з лівої сторони вийдуть моби, які зможуть атакувати вашого героя, і скоріш за все він загине. Після цього вам необхідно буде закрити вашу точку крайню ліву, для того, щоб коли вискочать собаки, ваш танк зміг їх на себе перетягти. А тепер, коли з правої сторони знову з'являються чуваки, які викликають мобів, ми ставимо ще одного вашого героя, який буде знищувати крайнього правого. Верхнього чувака, який викликає інших мобів, ми залишаємо неприкритим, але замість цього ми ставимо вашого Д Д, який буде прикривати вашого танка, і буде знищувати саме цих мобів від цього чувака. Це найшвидший спосіб, щоб пройти цей рівень. Якщо у вас немає потрібних героїв, тому можете зробити, як це зробив я, і закрити цей рівень ось таким способом.
Even blood has a
The moon and my daggers feed on
blood.
Bow to your die, be dead.
my daggers feed on your fear.
All fear my blade is ready.
Shadows can't hide.
My daggers feed on your fear.
Die, be dead.
My daggers feed on your fear.
Join me in my meditation.
Error.
Die and be dead!
My daggers feed on your fear. My daggers feed on your fear.
There.
Intruders targeted.
Let shadows can't hide.
Preparing to open fire.
My daggers feed on your fear.
Do not ask. Intruders targeted.
Our enemies will know darkness. Their
Systems optimized. Logic dictates tactical retreat.
even blind, I.
Preparing to open fire. Combat over. Engagement successful.